Десять населених пунктів на Чернігівщині ледь не залишились без електроенергії. Через пожежі на місцевих торфовищах в Городнянському районі між селами Горошківка та Політрудня утворились під землею порожнини, або так звані прогари.
Впала опора лінії електропередач потужністю десять кіловольт, яка живить десять населених пунктів та дев'ятнадцять електричних підстанцій.
На місце події негайно прибули рятувальники. Вони переключили подачу струму з пошкодженої лінії на резервну. Наразі вогнеборці працюють над гасінням самих торфовищ.
Дві потужні насосні станції, які здатні подавати воду сто десять літрів на секунду. На теперішній час гасіння пожежі триватиме в цілодобовому режимі. Для цього ми розвернули мачти з освітленням, електростанції, польову кухню, намет та штаб.
Завдяки безперервній роботі рятувальників за останню добу вдалося ліквідувати горіння торфу на площі двадцять сім гектарів. Гасіння торфовищ триває ще на дев'яти окремих осередках загальною площею близько шістдесяти одного гектара.